Всім привіт, вітаю на каналі, і сьогодні в нас Frolova Waves від компанії FroGames, а точніше версія два п'ять під назвою Фролова, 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 щось таке, наскільки я зрозумів. Ну і що, що я можу сказати? Насправді, та мені продали антагоніста. Я взагалі не збирався крутити Фролову до сюжету, і от вона в мене з Сігною, при тому, що в мене навіть немає для неї команди. Тобто ні Бубареллу, ні Рочу я не крутив і не збираюсь крутити. Ну, насправді мене просто покорив сюжет. Це перший ігровий антагоніст, і насправді так, справжній антагоніст. З неї не зробили якогось чілгая, який просто любить битися, чи не виправдали її ніяк, не змінили, вона не почала життя спочатку і вже добра. Хоча, може, й не варто порівняти з іграми для дітей, де завжди перемагає дружба. Якщо взяти щось серйозніше, ну, це також не був якийсь коварний план, де вона притворялась злою. Ні, вона так і лишилася егоїстичним стервою, яка вбиває людей заради своєї власної вигоди. Якщо описати одним словом Фролову, то я б, напевно, сказав безкомпромісність. Причому багато хто в ком'юніті почав чомусь гнати на Ровера, що це все сталося тому, що він не стримав свої обіцянки. Для мене це виглядало так, ніби обіцянка була щось типу «я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, і тепер я маю повне право вбивати людей». Е, так не працює, як на мене. І Куро насправді таки просто «от вам, грайте за антагоніста». Ну і потім я ще подумав, вона ж бафає хавок і хеві атаки. А це значить що? Значить, вона буде чудовим саппортом для поточної королеви хавок дамагу. Для Данжин. Тому так, я нею граю виключно з Данжин. І тепер я можу закривати навіть ті рівні, на яких мені просто-напросто не вистачало дамагу Данжин. Окей, тож пройдемося по білду. Звісно ж, Сігна на порядок краще всього іншого. Другим вибором буде для вас Stringmaster, він десь на вісімнадцять відсотків гірше. Потім, хіба що зброю зі стандарту. Якщо вже зовсім нічого нема, то будь-який випрямляч на атаку, але дамагу у вас теж особливо не буде. Ехосет в неї, не повірите, новий. Дивний дуже сет, насправді, мало того, що він з трьох шматків, я ще й не розумію, як його фармити. Фармити його можна тільки в одному місці, благо не використовуючи стаміну, але обмежену кількість ехо на день. І мені ніколи ще не випадали оці два ехо. Я не знаю, де їх взяти. Мені завжди випадає тільки трубадур і оці дві одинички. Фармиться воно знову ж таки в новій локації.
От в цій от точці вони просто спавняться тридцять шість штук на день, вбиваємо їх і забираємо ехо. Окрім трьох нових шматків, інші два просто ставимо з будь-якого хавок сета, щоб мати додатковий хавок бонус. Білд тут стандартний, ставимо на четвірку крит дамаг або крит шанс в деяких випадках, на трійки ставимо хавок шкоду. Причому трійки ставимо саме на хавок шкоду, з моїх тестувань навіть кращий шматок на атаку буде гірший мати результат, ніж гірший шматок на хавок. В талантах ми прокачуємо все. Найменше шкоди буде в нас з скіла, все інше можна максити. Окремої уваги вартує друга пасивка, яка нам дає до ста шістдесяти відсотків крит дамагу в бою. Але ці стаки набиваються кастами ехо скіла. Тому максимум сто шістдесят відсотків крит дамагу у вас буде хіба в дуже-дуже довгих боях, і тільки якщо ви використовуєте Кантарелу разом з Фроловою. Так, окей, то як же нею грати? Тут все насправді дуже просто. Нам просто потрібно набрати шість ноток в форте, виконати заряджену атаку і ультанути. Причому у нас є три типи нот в форте. Червоні набиваються третьою базовою атакою або покращеною базовою атакою. Сині створюються скілом або покращеним скілом. І будь-яка нота, яка створена після інтро або після ехо скіла, стає подвійною. Покращена базова атака або покращений скіл відкриваються після третьої базової атаки. Після того, як ми набрали всі шість нот, у нас відкривається покращена хеві атака, яка активовує наше форте і дає доступ до ульти.
Life or death, no alternative.
Тут ми вже можемо ультанути.
Blossoms in wilt.
В ульті ми керуємо вже не Фроловою, а Хекатою. Причому в Хекати є три базові атаки, і третя буде завжди покращена в залежності від того, яка нота зараз у нас на форте. Червоні ноти більше дамажать, сині ноти стягують ворогів, а подвійні ноти і дамажать більше, і стягують ворогів. Ульту можна завершити до початку, ще раз прожавши, або просто почекати до кінця. Також після касту ульти ми можемо просто переключитися на іншого резонатора. Але в такому випадку Хеката не буде використовувати третю атаку, тільки перші дві. Використовувати третю атаку вона буде тільки якщо ми кастуємо якийсь ехо-скіл. Причому ехо-скіл повинен бути унікальним, тобто три касти Краунлеса рахуються як один ехо-скіл. Саме тому Фролова найкраще грається з Кантарелою і Рочею, бо, бо в Кантарели є чотири унікальних ехо-скіла, а в Рочі два. У всіх інших персонажів є всього по один ехо-скіл.
Ще варто зазначити, що якщо ми лишаємось на полі у вигляді Фролови, тобто керуємо Хекатою, то весь дамаг, який вороги б'ють по Хекаті, передаються Фролові, тому потрібно бути обережним, благо Хеката має теж ухиляння і не має стаміни. Перейдемо до команд. Звісно ж, найкращим вибором для Фролови буде Роча і Кантарела. Вони на пару мають аж шість ехо-скілів унікальних. Роча має свій ехо-скіл і девайс, Кантарела має три ехо-скіла в навичках і сам ехо-скіл. Тому вони зможуть повністю використати всі покращені атаки в ульті Фролови. Причому з Фролової переходимо на Рочу, з Рочі на Кантарелу, з Кантарели назад на Фролову і так по колу. Вони будуть бафати одна одну. Але це не значить, що вона не іграбельна без Кантарели. Наприклад, я граю з Данжин. Хоч Данжин і має тільки один ехоскіл, але вона сама дамажить як чорт. Знову ж таки, незмінна королева Хавоку як ніяк. Вже таке дуо навіть без бафера чи хіллера може спокійно закривати будь-який поверх вежі з доволі великим запасом. Якщо ж вам не подобається Данжин, то я вас, по-перше, не розумію, по-друге, тоді вам потрібно хоча б Кантарелла для того, щоб підсилити Фролову. І тоді на місце Данжин можна поставити будь-якого дамагера, наприклад, Хавок Ровер теж чудово працює, Сен Ліяо, навіть Калчару. Тобто тішить, що Фролова вийшла доволі універсальним персонажем, яка добре дамажить, не маючи при тому строгої залежності на інших персонажів. Та навіть Джиян зараз знову на вершині завдяки Фроловій. Ну і перейдемо до ротації. Насправді ротація в неї буде майже однаковою у всіх командах. Різниця тільки в тому, чи ми використовуємо її інтро, чи починаємо прямо з неї. Якщо ми починаємо з Фролови, то робимо три базові атаки для набору першої нотки, покращену базову атаку, потім ехо скіл, скіл, знову покращену базову атаку і добиваємо останні дві нотки просто базовими атаками. Коли наше форте повне, можемо використати хеві атаку, ультанути і виходити з поля. Якщо ж Фролова у вас не перша в ротації, ну або якщо це не перша ротація, то загалом комбо буде таким самим, тільки починаємо ми з інтро і одразу третьої базової атаки, тобто скіпаємо перші дві базові атаки. Ну і відповідно перша нота тоді теж буде змішана, так як вона була виконана після інтро. Порядок Фролови в ротації залежить від того, в якій вона пачці. Якщо ви граєте з Рочею Кантарелою, то завжди починайте з Фролови.
Witness. Blossoms in mills. Guide my blade. No mercy.
Upswing. Harmonize.
Ну от, напевно, і все, що про неї треба знати. І перейдемо до висновків. Загалом мені персонаж дуже навіть сподобався, напевно, тому що вона добре грає з моєю улюбленою Данжин. Але окрім того, вона має малу залежність від інших преміум персонажів, але велику залежність від своєї сігни, на жаль. Добре стає як другий Д Д в велику кількість команд. Ну і, звісно ж, прекрасна, божевільно трагічна історія і просто шикарнючі анімації. А які у вас враження від першого ігрового антагоніста? Діліться враженнями в коментарях, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і побачимось в наступних відео. Ну і окремо дякую тим, хто написав мені після оцього от поста, підтримав. Мене вже виписали з лікарні, але я все ще на лікарняному і ще довго буду. Але постараюсь для вас робити трохи контенту. До зустрічі!